Здрастуйте, дорогі друзі! Я тітонька Сова і мій помічник домовичок Неслуха раді вітати вас.
Привіт, малята! А що ви нам приготували на сьогодні, тітонько Сова?
Сьогодні на вас чекає дивовижна історія. Жило було на світі одне звірятко. Всі називали його Твердолобик через характер. Любив він посперечатися і попручатися і нікого не слухав.
Кому б захотілося з таким водитися?
Але Твердолобик вважав себе особливим і не надто журився без друзів.
Мабуть, його провчили за такий поганий характер.
Не зовсім так. Якось вранці Твердолобик вийшов погуляти. Він гуляв, гуляв, видивлявся, з ким би посперечатися, і несподівано гепнувся на дно глибокої ями. Твердолобик почав високо підстрибувати, щоб зачепитися за траву і вилізти, та це йому не вдавалося. Що ж робити, думало нещасне звірятко. А саме в цей час повз яму проходив ведмідь. Побачив він Твердолобика і вирішив йому допомогти. Але наш упертюх сказав, що просто грається і не треба його діставати з ями. Ведмідь і пішов.
І більше ніхто не прийшов йому на допомогу. Бідолашний Твердолобик.
Так, мені теж його шкода. День закінчився і настала ніч, стало темно і дуже страшно. Але ось на небі загорілися зірки, визирнув місяць, і Твердолобик підбадьорився. Раптом одна зірочка почала йому підморгувати і наближатися. Вона простягла йому свій промінчик і посміхнулася. Вони познайомилися, і зірочка запропонувала свою допомогу. Твердолобик хотів знову запручатися і сказати «Ні, я сам, іди геть», але не зміг. Надто красивою і доброю була зірочка. Вона взяла Твердолобика за лапку своїм промінчиком, і вони полетіли високо-високо, ближче до місяця. Звірятко подивилося вниз і побачило, що його галявина схожа на чарівний килим. Воно замилувалося краєвидом, який відкрився йому, і не помітило, як промайнула ніч. Настав час друзям прощатися.
Зірочка поспішала додому, адже вдень зірки сплять, але пообіцяла прилетіти знову. Стомлений від нічних польотів, Твердолобик ліг у м'яку траву і міцно заснув. Мешканці лісу знайшли його на галявині неподалік від ями, в якій він сидів. Погляньте-но, сам виліз, здивувався ведмідь. Е-хе-хе, похитав головою старий їжак. Нам усім має бути соромно. Він же маленький, дурненький ще, а ми, дорослі, не допомогли йому, залишили в ямі самого на усю ніч. Він щось бачить уві сні, прошепотіла лисиця. Всі подивилися на Твердолобика. Він посміхався і шепотів. Зірочка, зірочка! Через цю історію, через те, що Твердолобик змінився, став дуже ввічливим і чуйним, його стали називати Зоряним. Зоряний щоночі зустрічався зі своєю зірочкою, а вранці вони прощалися.
Добре, що зірочка допомогла Твердолобику.
Головне, що зірочка не тільки витягла його з ями, але своєю добротою і чуйністю допомогла йому стати кращим.
Як добре, коли є такі друзі.
Це вірно. А нам настав час прощатися. До побачення, мої любі!
До нових зустрічей!